Всім привіт! Я думаю, ви знаєте, що розминка – це є важлива частина тренування, оскільки вона допомагає нам розігріти наші м'язи та підготувати тіло до майбутнього навантаження. Тому в цьому відео я хочу вам показати розминку, яку ви можете виконувати перед своїм тренуванням, або, наприклад, взяти деякі елементи з того, що я буду показувати, у свою вже готову розминку. Перед основною розминкою бажано зробити якесь невеличке кардіо, орієнтовно там 3-5 хвилин буде достатньо. Це може бути гребля, це може бути велосипед, орбітрек, бігова доріжка, скакалка, будь-що, що у вас є в спортзалі. А далі вже переходимо до основної частини розминки. Почнемо з самого простого, це те, що в нас нічого немає, як то кажуть. Беремо руки одна до одної і розминаємо зап'ястя такими круговими обертами. Я думаю, що ви всі це робили на фізкультурі. Буквально секундочок 10 цього буде достатньо. Далі переходимо на кругові оберти руками вперед-назад по декілька разів. Я не буду тут все показувати, буквально бистренько, щоб пройтись по всьому. Далі включаємо наші лікті в одну сторону, декілька разів в іншу. Шию не забуваємо, кругові оберти в одну сторону, в іншу сторону. Далі нахили корпусу вперед-назад, прогнулись сюди, вліво, вправо, зробили та й зробили. На ноги трошки покажу згодом, трошки пізніше, а далі вам покажу, що можна зробити з еспандером для підтягування. Еспандер для підтягування. Така довга резинка, це може бути як він, так можна і використовувати рушник, якщо ви ходите з ним в спортзал, або, можливо, у вас просто в спортзалі немає такого еспандера. Що нам потрібно? Беремо його на кінцях і повторюємо такі кругові оберти руками. Покажу вам трошки ззаді, можливо, щоб було краще видно. І зараз покажу спереді, як воно виглядає. Бам! В цю сторону. І так само можна зробити в іншу сторону буквально декілька разів, це секунд, певно, 15-20 буде достатньо. Після чого тримаємо його ззаді там чи спереді, дивлячись, в якому місці ви зупинилися, і такими, не знаю, як це назвати, просто скажу вперед-назад. <laughs> Так само разів з 10-15 зробили, я думаю, цього буде достатньо. Далі я люблю робити щось схоже до вертикальної тяги, типу перед собою і за голову. Разів орієнтовно 10, 12, 15, щоб трошки більше розігріти плечі і руки. Нічого складного тут немає. Якщо плануєте, наприклад, качати груди, беремо руки всередину, з рушником це не вийде, це вже тільки з еспандером. І перед собою ніби такі рухи, як ми привикли робити в зведенні в бабочці. Бам. Теж разів 5, 7, 10 можна. Супер, супер. Далі. Еспандер, знову ж таки, беремо під ноги собі. Ну, я не знаю, я дуже люблю цю штуку робити, але не бачив, щоб хтось робив так. Ноги злегка на ширині плечей, спину рівно і робимо ніби тягу гантелі до корпусу. Ви взяли еспандер, зафіксували, звели лопатки, невеличка пауза назад, щоб трошки краще розігріти спину, якщо ви плануєте її використовувати, ну, точніше качати в цьому тренуванні. Теж разів 10-12 зробили, цього буде достатньо.
Ось таких декілька вправ. Тепер переходимо до гантельок. Гантельки. Достатньо буде взяти дві гантельки, там 1-2 кг, більше точно не потрібно. Наша задача, знову ж таки, розігріти м'язи, це плечі, лікті і спина, для того, щоб вам було комфортно і ви нічого собі не потягнули, не зламали. Що я роблю? Дві гантельки перед собою, не знаю, як буде краще видно, можливо так. І такі відведення в сторону разів 10-12. Після чого я люблю зробити махи перед собою, теж разів 10-12, махи в сторони. І так само жим на плечі. Після цього можна відразу перейти на таку вправу, не знаю, як вона називається, просто для того, щоб ця ротація в плечі відбувалася і воно розігрівалося. Нічого складного немає. І так само бабочка, груди і спина з плечима працює. І якщо є якийсь біль в зап'ястях чи в кістях, можна злегка так покрутити, щоб так само розігріти і це. Типу, взагалом, вся ця розминка займе вас, я думаю, не знаю, хвилин 5-7, напевно, при умові навіть, що ви будете 3 хвилини робити кардіо, а далі вже 3-4 хвилини робити таку загальну розминку. Типу, це не складно, а як мінімум ризик травмуватися у вас буде набагато менший. Тепер показую на ноги. І так, розминочка на ноги. Особисто я її використовую тільки тоді, коли в мене є тренування на ноги. Типу, якщо я сьогодні не планую робити нічого з ногами, я не бачу сенсу його розминати і витрачати на це свій час. Тому, а якщо ви хочете, будь ласка, якщо ні, тоді, значить, розминаємось тільки тоді, коли плануємо тренувати ноги. Показую, вона не важка, не складна. Перед цим, перед ногами я обов'язково пригаю 3-5 хвилин на скакалки, щоб трошечки розігрітися і ноги попрацювали. Після чого, що ми робимо? Класичне присідання, це ноги трошки ширше ширини плечей, спина рівно, таз відтягнули назад, разів 10-12 поприсідали. Після чого починаємо, ну я особисто в повну амплітуду присідати, щоб трошки краще розігрітися. Теж разів 10-12 можна з невеличкою паузою. Потім переходимо на випади. Зробили на одну ногу, на другу. Головне не бути в статиці, типу, щоб ви не стали і не розтягувались, а постійно була у вас динаміка, щоб м'язи завжди скорочувались і працювали. Перейшли на іншу ногу. Далі можна зробити кругові оберти ногами, щоб розігріти таз. Одна нога, те ж саме зробити другою. Розтягнутися перед собою, тільки теж в динаміці, постійними такими ривочками догори, інша нога. Не забуваємо за галіностоп, не знаю, як він правильно називається. Це такі звичайні кругові оберти. Бам. Далі особисто я люблю робити такі, знаєте, махи ніби перед собою, щоб трошки заднє стегно потягнулося. І з такими невеличкими кроками на місці, щоб воно трохи гарніше виглядало. Ті самі нахили, але можна, знаєте, тако злегка присісти, типу як ми румунську робимо. Бам, присіли, трошки потягнулися, встали.
І знову встали. Нічого складного немає. Хвилинки дві попрацювали, як бачите, вже я замучився, хоча я майже <laughs> нічого не зробив. Але вже відчуваю по тому, що прилив крові є в ногах. Тому розминочку виконуємо обов'язково. Дуже, дуже запихався. Розминочку виконуємо обов'язково перед тренуванням, про це не забуваємо. І якщо є якісь питання, welcome direct. Якщо нічого немає, будь ласка, користуйтеся. Дякую. То вам були аплодушки.